Хто шукає люксовий седан не за всі гроші світу, це відео для вас. Такі автомобілі, ми вже їх приганяли в цьому, в минулому році дві штуки і дві були цілі. Це Mercedes C L A з двохлітровим мотором. Е, таку красуню можна буде в Україну привезти приблизно в районі чотирнадцяти тисяч повністю цілу. В неї будуть механічні пошкодження по мотору. Максимально, що там може потягнути по ремонту, це три тисячі, це сам мотор коштує. Ну, плюс там чотириста доларів заміна мотора. В нас в Україні дані автомобілі продаються не нижче двадцяти, і то, якщо подивитися, то це буде щось приблизно отакого плану. Ми ж вам пропонуємо абсолютно цілий автомобіль за тисяч шістнадцять, буде у вас і гарна вигода, і крутий автомобіль, і зі, з свіжими руками. Це будуть у нас машини приблизно там сімнадцятий-вісімнадцятий. Чим вона буде новіша, тим, в принципі, вона може навіть дешевше бути, тому що там ціни в них одинакові йдуть по рокам, там що сімнадцятий, що вісімнадцятий. Буде дешевше просто розмитнення і все. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, допоможемо вам втілити ваші мрії. Дякую за увагу. З вами був Максим.